Значна проблема корисних ідіотів Made in Ukraine в тому, що є дуже тривалий період бездержавності.
Агент завжди знає, що він агент. Він знає, за що йому гроші платять, він знає, які завдання йому ставлять. Корисний ідіот це робить від щирого серця.
Це люди наївні, це люди марнославні, це люди дурні.
Розпізнати корисного ідіота практично неможливо. Проблема в тому, що корисний ідіот сам не знає, що він корисний ідіот. Тому що він працює на якісь свої цілі і завдання, просто вони якось ситуативно відповідають потребам якогось умовного зловмисника. Корисний ідіот – це російський термін, насправді, він ще дореволюційний, е, охранський. І потім його ка ге бе собі взяло в оборот і активно використовувало цю, цю технологію.
Це люди наївні, це люди марнославні, це люди дурні. Таке теж буває. Вони, слідуючи своїм уявленням про те, як треба поводитися в інформаційному просторі, вчиняють якусь дію інформаційну, яка залишає по собі інформаційний слід або вплив, яким користається хтось інший, а вони не дуже навіть про це знають. Коли ми називаємо людину дурною, то це означає, що вона клінічно хвора і втрачає здатність мислити. Вона в якомусь одному сегменті. Я, напевно, є абсолютним дурним в ядерній фізиці, наприклад. І в багатьох інших дисциплінах, про які я уявлення не маю, ну, тому я про них нічого не кажу. Ну, раптом, якби я був марнославною людиною і якась нагода би випала, я б почав би висловлювати свою некомпетентну думку, але достатньо амбіційно, з апломбом, посилаючись на інші свої компетенції, які в мене є. Воно так працює. А наївна людина може бути е, компетентна дійсно в цій галузі, але вона, будучи налаштована так мегагуманістично, ну ніхто ж, це ж нікому не зашкодить, ніхто цим не, корист, не скористається, так не, бож, не може бути, вони так не будуть поводитися. Ну і далі весь цей набір, набір е, фраз, які закінчуються зойком «Ах, я ж не думав, не думала, що так може статися». Це наївні люди. І люди марнославні, їх достатньо велика теж плеяда, це аферисти, психопати, люди, які чітко розуміють, що вони роблять, які не мають ні емпатії, ні якогось співчуття, ні сентименту до потенційних жертв своєї діяльності, заробляють на цьому гроші, але вони прекрасні актори, і вони вдають діяльність або щирих і глибоко переконаних людей, або високоморальних і високодуховних і так далі. Отака от градація.
Я думаю, що значна проблема корисних ідіотів Made in Ukraine в тому, що у нас є дуже тривалий період бездержавності. І ми не проходили в межах власної держави ті помилки, які проходили інші держави, які є нашими сусідами. Ми через це не розуміємо багатьох процесів. Корисні ідіоти – це, за великим рахунком, ну, до певної міри нормально, але в умовах війни і відсутності військової цензури це погано. Тому, от ви знаєте, я перед початком нашої розмови подумав, що, можливо, краще, щоб була військова цензура, щоб забороняли всім і все, але як це корелюється з соціальними мережами, як це буде корелюватися з ефектом забороненого плоду, я, наприклад, не знаю. А Росія якраз вона дуже добре розуміє, як працюють демократичні інституції як такі. І вона їх, я б сказав, надзвичайно активно використовує.
Алгоритми соціальних мереж заохочують, так? Вони е, зацікавлені в тому, щоб помножувати залучення. Залучення з'являється там, де виникають сильні емоції. І тому алгоритми все більше підкидають і підкидають цього контенту, який емоційно сильно заряджений, на який люди більше реагують. Притому реагують не обов'язково позитивно. Вони і негативно можуть на нього реагувати. Це все одно підвищує присутність цього меседжа в інформаційному просторі. А наш мозок влаштований так, що чим більше ми з меседжем контактуємо, тим більше ми схильні йому вірити.
Ну, можна їх назвати шкідливими, невизнаними геніями. Чого це ідіоти? Можливо, вони навпаки дуже розумні, але вони дуже-дуже шкідливі. По-друге, який сенс ми вкладаємо в мотивацію цих людей? Або вони мотивовані якоюсь стороною, тобто вони є проксі, по суті. Тобто є якась сила, яка надає їм мотивацію через гроші, через манію величі, через медіаприсутність, через ще якісь марнославство і так далі. І вони це роблять, тому що вони в це вірять, але ще додатково в них є мотивація. Це може бути дійсно частина агентурного апарату взагалі Російської Федерації, причому зараз сама термінологія агентурного апарату, вона набуває дуже таких широких змін, коли, як казав Пітер Померанцев, нічого не є правдою, все можливо.
Агент завжди знає, що він агент. Він знає, за що йому гроші платять, він знає, які завдання йому ставлять. Корисний ідіот це робить від щирого серця. Нам, як споживачам цієї інформації чи адресатам цієї інформації, іноді дуже важко зрозуміти, насправді, де корисний ідіот, а де проплачений агент.
І тому оце меметичне це утворення, там корисні ідіоти або шкідливі генії, воно нічого не означає. Є величезна кількість людей, на яких, звичайно, потрібно навішувати якісь ярлички, тобто для того, щоб відрізняти там свій чужий, тому що в війні це найголовніше, що треба робити.